Найважче це було, коли по тобі щось важке працює, от особливо танк. І молитися, а тут ще треба комусь допомагати.
Олександр медик. Нині він сидить у кафе, п'є каву та намагається не показувати, що відчуває нестерпний біль у спині цілодобово. Розповідає про себе на війні і тепер в цивільному житті, у перерві між сеансами масажу. Сам він є лікарем-масажистом фізіотерапевтичного відділення в обласній лікарні.
Відверто не можна бути готовим до війни. Сказати, що я не боявся, боявся. Але таке відчуття, що ці кроки всі мої були прописані. Не знаю чому.
У медицині він же двадцять шість років. Окрім масажу, працював в реанімації. На війну пішов за повісткою з початку повномасштабного вторгнення. Каже, там швидко зрозумів, що рятувати життя мусить в умовах для цивільного медика незрозумілих.
В стерильних умовах, скажімо так, да, є старший колега, лікар, який може підказати, якщо щось ти робиш не так. А там все на тобі, там нема в кого спитати. І там нема чим протерти спиртом, серветкою, там повністю нестерильні умови. Це болото, пилюка, грязь. Ну, зовсім, треба було зовсім не та допомога, що дається в лікарні.
Бойовий медик Олександр Киця служив у п'ятдесят сьомій бригаді. Перший місяць навчання згадує, що для опанування стрільби йому дали тридцять патронів. На передовій найважче було дотримуватися правил. Під час обстрілу виходити на поле, щоб надати допомогу пораненим хлопцям, було заборонено.
Ну, якщо людина лежить з пораненням в шию, вона, а ти мусиш його витягнути, надати. І по нас працювали ми, я не знаю, я от по сьогоднішній день, як я, не, сказати, що я не боявся, боявся. Найважче це було, коли по тобі щось важке працює, от особливо танк. І молитися, а тут ще треба комусь допомагати. Ну, але чи боялися ми? Боялись, але робили свою роботу.
Він бачив пекло, травми, поранення, смерть. Зізнається, що з часом потроху звикаєш і до найскладнішого. Правда, коли почав звикати, отримав важке поранення від вибуху міни.
Це було за п'ятнадцять кілометрів від Лисичанська, там мене стабілізували, позаклеювали все. Зовнішніх кровотеч в мене не було майже, тільки внутрішні. От. Ну, легені були пробиті, вони заклеїли легеню, зрізали з мене все, всю одежу. Я дуже хотів курити. Вони сказали, ти дурний, в тебе одна легеня тільки працює, яка, яка папіроса.
Олександр отримав надважкі поранення, переніс десятки операцій, половина з них особливо складні. Усе це не давало жодних гарантій, що він виживе, але він зумів, вірить, врятував його особливий оберіг.
Церква була <clears throat> біля частини, десь була дванадцята година, мені здається, чи пів першої, не пам'ятаю. Я думаю, а ми вже верталися в частину, кажу до хлопців, я зайду, свічечку поставлю. Підійшов до жіночки, яка в тій свічній лавці. От.
Вона каже, хотів би свічку купити, поставити. А потім каже, а у вас є дев'яностий псалом? Кажу, ні, немає, батьки не знайшли. А вона каже, в нас є. І дає мені той дев'яностий псалом, грошей теж не бере.
дев'яностий псалом є молитвою оберегом на захисті воїна, який на передових позиціях. Зазвичай військові носять його при собі як символ захисту. Олександр пригадує, що тримав роздрукований текст молитви в кишені кітеля на лівому плечі, але під час останнього обстрілу переклав під бронежилет у нагрудну кишеню. Його життя врятували, але боротьба за більш-менш нормальне життя непроста. Він має інвалідність, йому важко сидіти, лежати або навіть стояти. Біль відчувається двадцять чотири на сім.
Правої ноги я не відчуваю, я хожу, але я правої ноги не відчуваю. Рік назад сів за руль і їжджу ще так от за рулем, не відчуваючи педалі.
Зараз Олександр повернувся в рідну лікарню. Робить масаж військовим, які на реабілітації. Кожного дня він допомагає чотирьом-п'яти пацієнтам. Колись, каже він, здоров'я дозволяло йому робити п'ятнадцять, а то і двадцять масажів. Акцентує увагу, людям варто дивитися репортажі про те, як важко доводиться демобілізованим через поранення хлопцям.
Важко, відверто важко, бо є люди, які дуже багато зараз дивишся якихось певних репортажів, люди без рук, без ніг ем, вертаються до життя, до сімей, за бізнес, працюють, рухаються, десь на відпочинок їздять.
Часто зовні не видно, що це військовий з підірваним здоров'ям, тому важливо пам'ятати, зараз навколо нас таких багато.
Але от їду в тролейбусі і ну, мені важко інколи стояти, я сідаю на місце для інвалідів. Ну і мене піднімають. <laughs> Кажуть, що тобі бракує, що ти тут сидиш. Ти мусиш сам сказати, показати, ще чи кажуть, доказати, що ти маєш якісь певні проблеми зі здоров'ям. Мені стидно, відверто. Бо я такий, знаєте, тоді як попрошайка, пустіть мене без черги. Сидить море людей, я сідаю в чергу.
Зараз Олександр продовжує свою реабілітацію, ходить в спортзал, планує плавання, хвалиться своїми досягненнями.
На початку червня я міг проїхати за, в машині за ну, кілометрів за рулем. От ми їздили в Галину Волю сто двадцять кілометрів, я ледь вийшов з машини. А тут вже початок липня ми поїхали в Трускавець, і я проїхав двісті кілометрів. Вже таке все одно йде реабілітація, помаленьку, невеличкі плюси, постійно.
Насамкінець розмови Олександр зізнається, дуже хоче піднятись на Говерлу. Переконаний, як тільки зможе, обов'язково це зробить, адже мрії важливо здійснювати. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.